Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю лівий берег, багатостраждальний мій, я на ньому живу. Давайте ми подивимося, зараз вже у нас шістнадцята одинадцять, і подивимося розклад на лівий берег міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, що нас чекає. Загальна обстановка по прильотам, яка буде. О, прильоти будуть, але закінчаться більш-менш нормально. Слава Богу, я оце докладу. Так, будемо це все ми роздивлятися і розка... все буде це, ну, в общому доступі ми будемо знати, що і як. Ну, розговори, і більш-менш воно не буде таким страшним. Давайте подивимося, будь ласка, дайте мені карту сигніфікатор ударів ракет по лівому берегу. Що ми будемо з того мати? Ми з того будемо мати, бачите, он пльотки, але новини будуть гарні, люди під масками, коса, яке рішення буде, ключик в наших руках. Вирішимо ми це питання, хоча це буде не дуже легко, судячи по всьому. Але ключі в наших руках, наших П П О. Давайте подивимося, дайте, будь ласка, мені карти сигніфікатор для дронів, що то буде по лівому берегу для нас. Що ми будемо мати з цього? Ну, якось сьогодні по дронам тільки якось так нервово, але в цілому буде все добре. Слава Богу. Так, і загроза існує, але вона е, вирішиться. І вирішиться добре. Давайте подивимося С триста, чи є загроза їхня. Дайте мені карту сигніфікатор, що то буде для лівого берега С триста. Гарні новини. І що ми будемо мати ще? Бачите, по лабіринту ходять, вони думають, що то треба чи не треба. Думки в них є про ці С триста, то, що я вам казала, подлі речі хочуть робити, ну, але, але ж їм то не дуже вдасться. Карти всі косвені, всі косвені, воно розглядається, але новини добрі, сигніфікатор нормальний. Давайте ми подивимося на стовпчиках, чи буде удар С триста по лівому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Будь ласка, карти то мені покажіть, так чи ні.
Так, дуже схоже, але ситуація буде подвійна. Подвійна буде ситуація, бо рядом лежить дорога роздвоєна. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть зруйновані будинки по лівому берегу міста Запоріжжя в приватному секторі на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо. Ви знаєте, вполне можливо, що будуть ці удари. Це буде важливе, важлива така ситуація. Ну, я так скажу, так, проблеми нам вони зроблять, але, але по колодязю вони нам не, не, не зможуть зруйнувати життя в повному розумінні, да? Тобто такого розвалу е, там не буде. Але ви бачите, які карти впали на приватний сектор. Так, я ще раз поклала. Показує, що подвійна ситуація по лабіринту, ось воно так якось, знаєте. Нервова буде обстановка, не, неоднозначна, неоднозначна буде обстановка. По приватному сектору, люди, лівий берег, я дуже вас прошу, бережіть. Бережіть себе, своїх близьких, приготуйтеся, що буде, може якась загроза для вас. Приготуйте там і запаси, і все, і е, підготуйтеся. Будь ласка, покажіть мені карти, лівий берег міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години, багатоповерхівки, чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів тощо. Ну, вроді як непогані карти. О, хрест падає. Хрест падає, ключик в наших руках, але подвійна історія буде, двійки. Причому дві двійки. Хлопці будуть працювати, дуже будуть ретельно працювати, але результат неізвісний буде. До того, до того буде все добре, бачите? От поки двійка не впала, гарні карти. От я на хрест поклала, хрест. Після хреста ключ в наших руках, так, але тут іде двійка. Багатоповерхівки, я хочу так сказати вам, зараз я ще покладу один розклад.
Але із цього видно, що там буде серйозна ситуація, будуть якісь, якась конкретне якесь дійство, і воно буде дуже важливим. Ключ в наших руках, але буде двойственна ситуація. Ось в чому проблема. Так, буде хлопці робити, але чи зіб'ють? Чи зіб'ють? Бачите, опять воно показує все під питанням, рішення під питанням. Ну, якось все ж таки воно розрулиться на більш е, легш, легша буде ситуація, легше. Якщо навіть вони от попадуть, то вона буде легка та ситуація. Да? Бачите, от колодязь опять падає і гарні новини. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей по лівому берегу на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Чи будуть загиблі люди? Смертельні випадки. Падає опять лупа, але сонечко. Неясна ситуація опять буде. Опять неясна ситуація. Якось воно буде віхлять. Незрозуміло буде, чесно. З життям незрозуміло буде. Так, туди далі воно, як, знаєте, бачите, от вирулюється. Але от зміни йдуть, от воно вирулюється. Але до того воно йде, ну, от окрім е, сонця, да, е, всі карти неоднозначні. Неоднозначні. Будуть поранені, скоріш всього, будуть поранені, але не вбиті. А травмовані, поранені можуть бути. Так, ну і давайте подивимося. Вбитих не повинно бути, загиблих. Так, і давайте подивимося. Бачите, там падає лисиця, лабіринт, тучі. Тобто воно таке щось неясне, незрозуміле. Е, по ідеї, там, може, навіть і травмованих не буде. Знайдуть потім, може, е, якось просто, ну, от, навіть травмованих я там особисто не побачила. Так, давайте подивимося. Ну, може, так якось, знаєте, щось, опять-таки, щось з головою, щось таке. От воно пов'язане іменно. Так, е, так, людей ми подивилися, будівлі подивилися, інфраструктуру дивимося. Лівого берега на ці двадцять чотири години, яка вона буде. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок. Так, дивіться, газ і інтернет-зв'язок я зразу забираю. Все буде добре. Газ і інтернет-зв'язок.
Ну, інтернет маючи на увазі. Громадський транспорт теж буде працювати, цивільний транспорт. Деякий час щось таке буде е, не, не, незрозуміле, щось таке буде з цивільним транспортом, щось тут багато, подвійна історія буде. Тобто десь можуть попасти, можуть десь попасти люди по транспорту. Постраждає цивільний транспорт десь. Так, верніше, може постраждати, може не постраждати. Тобто там подвійна історія. Так, ну і дивимося ми з вами. По опаленню я бачу тут колодязь. Колодязь, дерево. В принципі, все налагодиться. Будемо сподіватися, що все налагодиться, що будуть в мене тепленькі батареї. Так, і давайте подивимось водичка. Водичка, йдуть якісь зміни. Трошки воно тут буде якось не у всіх, але потім налагодять вони. Тобто, ну, десь ідуть свої проблемки, але вони налагодяться. По електриці те ж саме, десь не буде зв'язку електрики, десь буде. І от опять я бачу змій, хрест, неясна буде ситуація, пльотки. Ага, і стабілізується ситуація. Е, знаєте, щось буде з електрикою. По пльоткам, я зараз подивлюся електроенергію, воно мені не подобається. Нам на правому березі випала така якась, дуже схожа на от вредительство, знаєте? Так, і це у нас інтернет, да? Ой, е, зв'язок, в смислі, е, е, телефонний зв'язок. Телефонний зв'язок. Ну, тут налагодиться, тут все буде добре. Так, а ну дайте я подивлюся ще раз електрику. Будь ласка, мені карти покажіть, скажіть мені, чи буде якась диверсія, а, чи буде, е, як це слово називається, коли це роблять спеціально, але свої під лічиною, як це називається? Саботаж. Саботаж, диверсія на енерго наших підстанціях, пов'язані з енергетикою на лівому березі, з електроенергією. Чи будуть такі дії? Башня, змія і чоловік. Так, от іменно це і буде. Ця людина в державі, подлі речі, і це людська, чоловіча енергетика. Будуть якісь диверсії, диверсії подлі від людей, які там працюють на цих комунікаціях. І по правому, і по лівому берегу. Так, давайте я подивлюся. Так, промислові об'єкти в цілому по лівому берегу.
Тобто ви зрозуміли, що з енергетикою будуть проблеми. Будуть по лівому берегу. Десь, якось, у когось, але це не від ударів буде. Так, промислові об'єкти в цілому, взагалі, по лівому берегу, чи будуть якісь удари. Криси падають. Криси падають на гроші, до речі. Ну, а так в цілому я не бачу. Тут по косвенному такому тільки криси. Тобто там крадуть, ударів не повинно бути. Тільки там саботаж у той, крадіжки. В колективі тих промислових об'єктів. Ой, от дивіться, що полетіло. Бачите, от ця карта прямо так перевернулась. Не знаю, що тут вони не переверталися, але от ця перевернулася. Це я дивлюся на промислов... хотіла подивитися вже на промисловий майданчик Заводського району. Будь ласка, мені покажіть промисловий майданчик Заводського району. Теж криси падають. Теж криси. Це все в колективі буде, люди. Це все буде в колективі. Займайтеся своїм колективом, займайтеся своїми саботажниками, там, отіми продажними ворюгами. Так, і Мотор Січ. Мотор Січ. Там вже змінили е, директора на Дніп... Запоріжсталі, по-моєму, чи Дніпроспецсталі. Ну, коротше, Мінінвест, там, де Ренат Ахметов володіє цим всім. Молодий став мужчина, там директор, але він там і працював, був менеджером, директором, туди-сюди. Молодий зовсім. Так, будь ласка, покажіть мені карти Мотор Січ, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години в плані ударів. Бачите, гроші йдуть на Мотор Січ. Але і тут і маски, і змії. Все на кучу. Опять, опять саботаж від своїх, подлі речі від своїх же. Крадуть вони. Причому, бачите, це все оправдують документами. Документами оправдують. Все робить, комар носа не підточить. Вони е, володіють там цією ситуацією по ключу. І оце цим займаються. Виводять гроші. Може, навіть банкрутять завод. Ну, от. Це вони цим займаються. Ці люди, які там працюють. Ударів там не буде. Ударів не буде. Це оце змія.
Так, криси в колективі. Тут, якщо навіть є наміри, наміри удару, то вони закінчаться ось букетом, відразять той удар. А оце в колективі, гроші, оце все крадеться. От. Ой-ой-ой-ой. Так, де дивимося зараз ми з вами промисловість подивилися. Давайте торгівельні об'єкти подивимось по лівому берегу, яка буде обстановка на відкритих майданчиках торгівельних в плані ударів, щоб як воно там все буде. Ну, більш-менш нормально буде. От, бійтеся оцих кримінальні структури, ворішок під масками, з темними думками, це темні люди. Так, і давайте подивимося закриті торгівельні об'єкти по лівому берегу в плані ударів. Все буде нормально. Але, бачите, є якісь плани тут по цьому питанню. Ну, так, тут більше гроші. Гроші, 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 гроші. Ударів ніяких не буде. Так, давайте ми подивимося Балабіно. Чи будуть руйнування будинків в Балабіно на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо. Те ж саме можу сказати, у вас там сидять оці суки і строчать, строчать. Башня випадає. Двойна ситуація буде у вас там, але більш-менш нормальна. Але я вас дуже прошу, бачите, що вам випадає? Темні люди. А, темні люди, темні думки, подвійна ситуація і башня. Бачите, яка ось у вас комбінація. То Балабіно, ну будьте дуже ретельні і уважні, е- щоб ви могли швидко зорієнтуватися. Бо у вас там, так, в цілому немає, я не бачу того. Ну, е, розумієте, це наші хлопці випали, ось вони будуть захищати, буде колодязь по Балабіно. Ну, більш-менш буде нормально, я не хочу вас пугати. Більш-менш нормально, але у вас там дуже багато людей, які працюють на ворога. Може, не багато, але вони давно там і вони працюють на ворога дуже успішно.
Вони, і вони під маскою, ви на них дуже, ви на них навіть не подумаєте. Це може бути або стара людина, або дитина, або жінка. Ну, така, вроді, як і не той. Розумієте? Треба робити розклад такий. Ну, все одно воно не покаже так. Так, давайте подивимося Кушугум, будь ласка, карти мені покажіть на ці двадцять чотири години, яка буде обстановка з домівками, чи будуть руйнування, від ракет, дронів, снарядів тощо. Бачите, перша карта — гарні новини від наших хлопців, ключ в їхніх руках. Успішно вони будуть відражати. Ось башня, і, поба-, і башня лежить між дуже успішних гарних карт. Нормально все буде, Кушугум. Кушугум, все буде добре. Я вже заговорююсь, ви знаєте, буває, що автоматично щось кажу і заговорюсь. Так що ви вже знаєте порядок нашого розкладу. Навіть якщо я заговорююсь, то ви вже знаєте, що, про що це, да? Хто постійно дивиться. То мисль в мене йде та, що треба. Я просто можу, ну, сказати не так, не назвати не то місце. Але в думках я якраз думаю то, що треба. Просто можу оговоритися. То не переживайте. Так, ну, в принципі, все ми подивилися з вами. Все ми подивилися з вами по, по лівому берегу. Нічого вроді як не забули. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе. Будьте завжди готові зреагувати. Вже не надо, не треба паніки, не треба всього цього, але будьте просто готові. Все, люди. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до завтра. Почуємось.